Я бачила вже «Мавку» у кіно на допрем'єрному показі в Києві і, звичайно, була в захваті, вперше почула результат своєї роботи і результат всієї команди. Це було неймовірно, зовсім по-іншому, коли ти сидиш в кінотеатрі і бачиш всю цю картинку з цією стереомузикою, з грою акторів, голосами маю на увазі. І я була просто в захваті до мурашок. На допрем'єрний показ я взяла з собою свою маму і синочка, своїх кумів, похресників, і всі теж були в захваті. Я дуже переживала, що мій синочок, йому 5 років, що він може не висидить весь мультик, але він дивився уважніше, ніж я, і мій син вже давно знав, що мама – це мавка, це голос мавки, і коли там мавку схопили і натягли на неї мішок, то він такий: «Мама!» Я побачила, що він реально злякався і ледве не плакав, тому я йому одразу заспойлерила, що все нормально, все з нею буде добре. <laughs> От, і він заспокоївся. А моя мама в кінці навіть заплакала на оцій сцені, такій дуже щемливій. Просто заплакала. І я теж, до речі, на цій сцені плакала. Є одна сцена, вона неймовірна. Це коли мавка в потойбічному світі, і вона каже: «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». Від цієї сцени у всіх мурашки, і я думаю, що глядачі теж, хто бачив, вони згодяться зі мною, що це найнеймовірніша, найкосмічніша сцена у цьому мультику. Звичайно, я раджу всім сходити, хто ще не встиг побачити цей шедевр. Я не боюсь цього слова, тому що касові збори показують, що люди з величезним задоволенням ходять, і повідомлення я отримую, що навіть ходять по другому колу дивитися цей мультик, тому що він неймовірної якості, неймовірної краси, це наше українське, треба обов'язково підтримувати наш український продукт. Це рівень Голлівуду і навіть, мені здається, на рівень вище, бо це все-таки наше рідненьке і обов'язково треба сходити.